Ще одна гравійна покришка від бренду, бренду Chaoyang Flying Diamond за розмірами сімсот на тридцять п'ять С. На мій погляд, насправді доволі таки, ну, прикольна покришка. Має протектор у вигляді таких ось пухирців, дрібних, їх дуже багато. І створена вона, ну, в більшості випадків для асфальту, але і по ґрунтам теж вона має тримати. Зараз подивимось. Тут у нас е, різні стандарти розмірів. Е, виконана вона зі стальним кордом під камеру. Мінімум три з половиною атмосфери виробник рекомендує та максимум шість атмосфер. І її зважимо. Зараз подивимось, скільки вона важить зі стальним кордом. Так, п'ятсот п'ять грамів.